Якщо ви бачите отакі кола, нарізані на землі, знайте, що поряд працює ось така сівалочка. Всім привіт! Вітаю вас із початком посівної. Сьогодні у нас 14 серпня і в полі трудиться сівалка Kuhn ESPRO на посіві ріпаку. Зараз я біля Козельця недалеко, це Чернігівська область. Сівалочка із такими передпосівними ґрунтообробними дисками. Вноситься міндобриво в міжряддя і висівається ріпачок. Чому ріпак? Тому що в такі терміни навряд чи щось інше можна сіяти. Перед нею був, як ви бачите, передпосівний обробіток культиватором. Але тут ось зараз біля нас прямо невирівняне місце, і, як ви бачите, сівалочка все нормально розклала, поклала і пройшла. Тут, бачите, посів проводиться по діагоналі від попередніх обробітків. Що це за завантажувач у вас?
ГСТ 1000. Це завод Велес Агро.
Це чий він? Велесагро?
Да, з поворотною стрелою. Це вже придбаний, то, мабуть, років 4 назад, як появився перший посівний комплекс, то стало питання, чим будемо заправляти сівалки. Купили завантажувач на газончика Умань, да, шнековий уманський.
Шнековий.
Попробували трохи по затратах, дорого по топливу виходить. І, ну, довго загружає. Так ми купили такого, це ГСТ-М, він ГСТМ 1000 модифікований, до нього можна там навішувати різні ще обладнання. Крім крюка, ще є вила, є грейферні ковші. Ну, така штука цікава. І зручно тим, що він поворотний. То є безповоротний, а цей у нас поворотний.
Да.
Міндобриво НПК, Болгарія, формула 15, 15, 15 і 7 сірки. 100 кг на гектар.
Це зараз з посівом, а перед посівом щось кидали?
Взагалі нічого не було. Убрали озиму пшеницю, зробили лущення, провокацію, потім спахали. Слідом ходив теж Велесагро компактор. Не знаю, десь бачили, такого не бачили. У нас стоять з Катроса коточки ззаді.
Угу. Гумові?
Гумові, да.
А сівалкою цією давно працюєте?
Купили в цьому році весною, посіяли за весну 350 гектарів. Сіяли мелкосем'яні культури, це такі як просо, потім після проса сіяли гречку. Ну, сходами задоволені. Так, в принципі, непогані. Дружні сходи були там, де волога була, то дружні сходи були. Було, звісно, непогано. Ну, а так ще.
А чому вирішили купити саме цю сівалку?
Чому вирішили купити? Вибір був дуже великий, але зупинились на куні. Через що? Через те, що зручна і проста, і надійна сівалочка. В інших дуже багато блоків стоїть електричних, це на норму чи на глибину посіва, на глибину дисковки. Тут все виставляється просто кліпсами. І зручна в налаштуваннях, одна катушка стоїть, не треба міняти катушки, як на інших брендах. Ну, так, на цій сівалочці ми і зупинилися через те, що вона нам більш так проста і надійна.
А ви десь її раніше бачили в роботі?
В роботі бачили, їздили в Бобровицький район, там теж фермера є така сівалочка, то ми так поспілкувалися з механізаторами, з самим керівником. Каже, проста, надійна, то ми теж так звернули на її увагу. Хоча в нас вже є один посівний комплекс Квернеленд, Юдріл, ми їм уже сіємо шостий рік. Ну, по ньому таких питань, зауважень великих немає, ну, але є свої нюанси. Принципова відмінність, це краще, мабуть, підійти і показати. Начать із прикатою, що взагалі саме простіше це транспортне положення. Ця сівалочка зложується у три етапи. Середина залишається, крило праве, крило ліве, тобто вона зручна у транспортировці. В тій сівалці в Квернеленді то там по 3 метри два крила. І да, вище, і при переїздах цепляємо гілки десь, як там великі переїзди, то так є.
А, ну вона вища виходить, да?
Потім є По налаштуваннях самого висівного апарата, чим тут зручно, тим, що на циліндру, він там всередині стоїть, кліпси. Тобто кліпсами виставили глибину, і механізатор вже не зробить ніякої там шкоди, тому що сівалку вже тяжело буде загрузити і завантажити, щоб витримувала посів. Така відмінність ще є, як борона. Тобто тут на кожен сошник віддільно стоїть. В інших, чи в Квернеленді, можемо так казати, вона одна суцільна. І тобто є такі питання, які десь нерівна поверхня, то частина йде просто в воздусі, не загрібає за собою там поживних остатків чи не вирівнює площу. І так само пішли по дисках. Тут теж стоять кліпси. Кліпси глибину налаштували, кліпси постановили, які нам потрібні для глибини, і тобто таких питань немає. І так само воно і на добриво теж кліпсами все регулюється. Так, в принципі, непогано, зручно. Бо в нас такі були випадки, які ми наче зручно електронікою все на моніторі виставляється глибина посіву зерна, глибина дисків, але так ще були мало научені, то не витримували глибини. Через те, що перетримували гідравліку, і воно автоматично догружало сівалку, тобто там треба було посіяти озимину там 4-5 см, да, а ми засіяли, були там такий у нас один випадок неприємний, то ми загрузили її на 10 см. Ну, це все залежить від людського фактора, це механізатор трішки там <laughs> учився, так, помилки у нас такі були. Так само проста і надійна котушка, вона стоїть одна, рауховський двигун електро. Скільки там потрібно, з цієї сторони, що не видно, там стоїть лінійка, на моніторі показує, яку ми вибрали культуру, барашкою накрутили, там показує 16 мм, да, на ріпак. Барашкою накрутили, зважили, і питань таких, ну, немає. В тій треба все виставляти, котушки міняти, котушка, датчик котушки не бачить, це все вибиває помилки. Ну, такі є недоліки по інших сівалочках. Ну, тут поки що недоліків не було. І так само тільки що можна було б засняти, подивитися.
Проблема з...
Ви її тільки що калібрували там.
Так, було калібрування. Проблема опустошить бак. Тобто, якщо ми тільки що переходили на інший гібрид, треба було вибрати залишки сіменов. То там треба в конкурента там витягнути катушку, повідкривати лючки, воно розсипається багато на ґрунт, тут незручно. Тут стоїть ось одна шребер, то там надів якийсь туди там мішечок чи відеречко, відкрив, воно висипалось. Так само є і з іншої сторони. Це можемо сівалку розложити, подивитися і тут.
Так.
Це такі, чому так ми й дивилися, чому вибір був іменно на куні? Через те, що вона проста, проста і надійна. Нам так сподобалась вона. Що не треба там бігати, з катушками морочитися, їх міняти.
Дивлюсь, уже щось вдосконалили.
Да ні, це органіка вноситься на поля, і є у нас такі подарунки на полі.
Ага.
Це теж <laughs> подарунки, да, шпагат.
Шпагат намотаний з чогось. З тюка з якогось.
Та, з тюків. Органіка вноситься, так є такі подаруночки.
А тут, бачу, взагалі доставало рамою.
Да, там щось є. Ще один мінус є конкурентна сівалка, в якій бак набирає в себе, создає вакуум. Да? І коли залишається мало посівного матеріалу, тобто там біля катушки грає воздух. І він, коли залишається мало посівного матеріалу, він просто над катушкою його піднімає, здуває. Так, наче бак відкриваєш, він є, починає сіяти, получаються пропуски по посівам. А тут вільне падіння зерно і стоїть ворушилка.
Тобто там турбулентні потоки такі, да, якісь створюються.
Да, там, да, все правильно, турбулентні потоки.
Нічого собі.
Ну, а тут, в принципі,
А завжди це говорять, що це якби плюс, що вакуум всередині.
ну, ми побачили не плюс, а мінус.
Угу.
Через те, що ми хотіли в цьому році попробувати посіяти соняшник куном, то ми там нас трішки ми не встигали по посівах, то ми сіяли звичайною сівалкою, але ми сіємо і соняшник теж квернелендом, то ми вже знаємо, що там залишається суцільним посівом або глушим через сошник.
Суцільним посівом.
В принципі, так, цією ще не сіяла, і в планах є і цю попробувати.
Цею не сіяли. А як у неї можна теж заглушити через сушник?
Ні, тут розумний стоїть грибок і ззаді.
Який знаходиться ось іззаді. Це зеленим світиться це активний сошник, червоним це неактивний. Тобто він виставляється з монітора,
Угу. А, так ви зараз теж через сошник сієте, так?
да, теж через сошник на 30.
Так. Ага. І це можна просто дистанційно на моніторі виключити.
Да, можу піти показати, як це робиться.
Ага.
Це ми робимо так.
Угу.
В тій сівалці потрібні заглушки. Скриваєш грибок, ставиш заглушки через сошники, потім сієш. Тут цього робити вже не потрібно. Тут є свої нюанси. Заглушки стоять теж немалих там коштів, і їх зараз в Україні тяжко знайти, ці заглушки.
Ну і це ж плюс треба ще полізти туди його перекрити.
Да, і це треба ще полізти і перекрити. Що зручно, те, що <clears throat> ще вона від валу відбору потужності. Тобто, якщо трактор у нас слабий, там не видає потрібне кількість масла, то в нас сам знаходиться електродвигун, чи цей гідродвигун, і в ньому своя гідравліка, своє масло, тобто можна використовувати з любою технікою.
Ага. Фактично тут автономна гідравлічна система.
Да, фактично своя.
Тут вона сама від себе приводиться.
Да, тут тільки потрібно розложити, зложити сівалку і все.
А що це за лінія там подачу?
Оце? Це чи що?
Да-да-да.
Це два виходи для розложування, зложування, піднімання і опускання сівалки. Все.
Ага.
Більш тут нічого. Сама сівалка працює від свого цього вже, своєї, да, гідравлічної системи.
Своєї гідравлічної системи, да. Ну ви так гарно підготовили площу. Тут, в принципі, можна і диски ці не використовувати.
Можна не використовувати, як вже ґрунт у нас сухий, то ми дискуємо обов'язково, щоб трохи підняти вологу.
Вологу.
Це так.
А сієте на яку глибину зараз?
3 сантиметри. Тобто вона з цими задачами справляється.
Угу.
Так, що пішло? Так. Ось, наприклад, у нас ми вибрали через сошник сіять, то ми можемо їх просто змінювати. Ось у нас сіє тут практично всі 40 сошників.
Ага.
Да? Ми з одним натиском ми перекрили через один сошничок.
Ага.
Це все просте налаштування, все за рахунок розумного грибка. Це такі налаштування происходять.
Можемо робити, що хоч. Вона буде сама автоматично перекриває і показує, який активний, який неактивний сошник. Це все так і працює. Да, все просте. Показує добриво, показує насіння, показує відпрацьовані гектари, ось це за весь період. Норму, яку ми виставляємо для насіння, норму для добрива. Це, в принципі, такі налаштування простенькі. Регулювання проходять калібровки. Вибираєш культуру, вибираєш, з якою ти нормою хочеш сіяти, відкалібрував. Да. Ось, наприклад, у нас калібровка шредер виключений на 19 мм, тобто норма висіву 3,9. От, принять количество, нажимаємо принять количество, воно у нас все відкаліброване. Так само і по добриву.
Угу.
Яке добриво, якою нормою, тобто все зручно. Так, в принципі, начебто і все. Ну, таких, да.
То фактично багато налаштувань робиться просто з монітора.
Все зробиться з монітора. Не хочеш з монітора, тобі зручно, робиш з монітора, хочеш прямо біля самої котушки теж є кнопки, якими там робиш калібрування.
Угу. Угу.
Це. Роботу натиснув і поїхав. Є цікавий такий ще джойстик. Тобто ми можемо працювати цим джойстиком одним натиском опустити, підняти і маркера, якщо ми.
Це він із сівалкою йшов.
Да, це він ішов із сівалкою в комплекті.
Угу.
І маркера правий і лівий. Є, хочеш електричним джойстиком управляєш, він зручний. Хочеш, переводиш сівалку у ручний режим і клачаєш вручну. Тобто можна тоді гідравлікою користуватися. Ну, зручно користуватися, коли в тебе стоїть оцей джойстик. Він дуже зручний.
Угу. Угу. Багатофункціональний такий, да?
Ну, да, багатофункціональний. Ну, не знаю. Я, в принципі, вже попробували джойстика, то ми від нього вже не відмовилися.
Угу.
Так, зручний. Ну, оце те, що у нас сівалка посіяла за весь період із весни 332 гектари. Вона ще нова.
Угу.
Це так.
Так, ну що, відпускаємо хай. Чи вони обідають?
Та обідають, мабуть.
Це ваш розкидач?
Да. Наш вносимо дефекат.
Що це ви вносите зараз?
Гранульоване вапно.
О, смачного!
Дякую.
Все, ми А з якою нормою ви сієте? 3,9?
3,9, так. 450 тисяч схожих повинно виходити на гектар.
А чому ви вирішили так сіяти от зерновим комплексом? Багато хто сіє просто сівалками точного висіву і навіть на 70 міжряддя.
Ну, у нас точного висіву сівалка John Deere 1745, тобто вона практично механічна, то побоялись ризикувати, щоб не було якихось там недоліків. І тим паче це перший рік, який ми сіємо ріпак, ми до цього ніколи з ним не сіяли ніколи. Це перший рік буде посіву ріпаку. Такий пробний рік.
А чому так вирішили?
Чому вирішили? Через те, що зараз така цінова політика, що треба щось змінювати. Треба вчитись, треба змінювати щось, тому що ми сіємо практично всі культури. Пшеницю, жито, кукурудзу, соняшник, гречку, просо. Ну, а ріпаку у нас не було, то ми вирішили попробувати ще ріпак.
А гречку і просо на товарний посів чи так для пайовиків?
Ні, на товарний посів. В принципі, вже років 2-3 так ціна тримається на просо стабільно. Тобто ми продаємо його фактично вже десь там після Нового року.
І це поле було виоране?
Да, було виорано. Слідом йшов компактор, щоб було розбити по свіжій пахоті грудку.
А, одразу після орання.
Да, зразу після пахоти. Тобто ходив в плуг і з таким невеликою діагоналлю ходив компактор, щоб вирівняти поверхню і розбити. Сама головна наша мета стояла розбити грудку.
Угу.
В минулому році тут був соняшник, після соняшника зробили дисковку, посіяли пшеницю, то потрібно було пахати. Дуже твердо вже.
Багато будете сіяти?
Ні, небагато, 180 гектарів.
Ви сієте і тою, і цею сівалкою.
Да, обома. Ну, ще є вітчизняного виробництва СЗ.
Ними пайовика, мабуть, тільки сіє.
Червона зірка. Та ні, раніше сіяли. Це плюс додаткові ще затрати і витрати, і механізатор, і трактор потрібен для підготовки ґрунту. Тобто попереду, як завжди, йде культивація, потім йде посів СЗшка, і потрібно ще машинами вивозити добриво, зерно, то так трохи незручно було. З комплексом набагато веселіше. Загрузив усе в один прицеп да й поїхав. Так.
А в кого купували сівалку?
В Titan Machinery.
Ви в них ще якусь техніку до цього купляли?
Да, купляли. І культиватор Case Tiger, і Case Puma 210, і посівний комплекс.
Як у них по сервісу?
Був у нас один випадок, вийшов із ладу по заводській необережності, там поставили вони датчик, який показує оберти турбіни. І він вийшов із ладу, то сервіс у нас спрацював, ну, годин за дві. У нас всього був простой сівалки.
Це на цій сівалці.
Да, це на цій сівалці. Да. Це весною у нас такий був один випадок, який вийшов з ладу датчик. Ну, за 2 години приїхали, все поміняли. Тобто ми поїхали далі сіяти.
Угу.
По сервісу взагалі питань немає. Не по сівалці, не по іншій техніці, не по тракторам, до їх питань нема.
Мені здається, що зараз навіть не важливо, яка в тебе техніка, головне, щоб сервіс досить швидко працював і були в наявності запасні частини.
Вони... Да, сервіс. Да, ну з Титаном питань цих взагалі у нас не було. Взагалі там до іншого дилера там звертається, чи дилер там попереджає, доходить там приблизно там 20, 30, 40 годин, залишається до ТО, то там просять звернутися зараніше. Ну, так само ми звернулися, залишалось там, мабуть, десь годин 30 чи 40 мотогодин до ТО. Позвонив на Титан, там, кажу, у мене залишилось 30 годин до ТО. Тобто воно за, ну, мабуть, годин за дві вже сервісник був у нас в господарстві. Ну, швидко відреаговують на ці всі питання, недоліки. Та завжди звернешся, допоможуть налаштувати, там в телефонному режимі багато чого там налаштовували. Був один такий випадок, що навігація у нас не працювала. Тобто без виїзду сервіса він на удаленому доступі нам все налаштував, і ми поїхали працювати. Тобто не так, завжди вони нам на зустріч ідуть і допомагають. Є такі.
А ви всі поля свої орете.
Не всі. Частину оремо, частину глибокорихлення проводимо. Ну, взагалі десь відсотків 70 ми їх пашемо. Всі пашуть ці поля. Тобто під озими стараємося попахати все. Та і під озими, і під яри. Тобто там під соняшник, кукурузу, то там глибоке рихлення проходить. А так все.
А що у вас за ґрунти?
Ну, ґрунти бідноваті. Такі
Я просто дивлюсь, такі рижі, наче глиною пересичені.
да, такі вже супіщані такі ґрунти. Є такі, що можна там баштанної культури вирощувати.
Ага.
<laughs> Не тільки просо чи з ріпаком.
Ну, до речі, вона по вирівнюванню поля працює, сівалка.
Да, даже хорошо працює за рахунок передніх дисків, за рахунок штригельної борони. Непогано.
Що червоне, то спортивне. <laughs> Ну, да.
Да? <laughs>
Ну, свої функції посіву вона виконує.
Жнива у вас вже закінчились?
Ну, з ранніх зернових, да, залишилися ще овес, ще не дозбираний, ще сироватий. А так,
Що вийшло по врожайності, по пшениці?
десь в пределах 50, 55, а там на іншому кластері то пройшов град і вибив пшеницю. Ну, всю пшеницю практично змолотив. Гречку змолотив, пшеницю змолотив, кукурудзу змолотив, все змолотив. Градом повибивало, тобто погода свої корективи внесла.
І що ви передисковували?
Да, передискували. Робили експеримент в цьому, ну, в принципі, зроблений був то в минулому році. Теж був буревій, така культура, як жито. То вбрали і падалицю житу для експерименту залишили 30 гектарів, то врожайність вийшла <laughs> 35 центнерів по падалиці. Ну, але ж підкормка була, оприскування було фунгіцидне, інсектицидне, тобто все проводилося.
А скільки орієнтовно десь оцей падалиці було відсотків там?
<laughs> До відсотків 50, мабуть.
О,
Ну, великий такий. Ну, да, половина залишилась.
половина врожаю залишилась.
Ну, передіскували, рішили попробувати, що останеться. Або для животноводства, або на зерно. Ну, подивилися, ставили на зерно.
А у вас є й тваринництво?
Да, займаємося тваринництвом.
Верха?
Да, верха 200 дойного.
Скільки голів?
Общого десь там, мабуть, десь в пределах 600 голів. Все.
А скільки це гною вносите на гектар?
40, 30-40 тонн на гектар.
Ну це ж не на всі площі.
Ні, не на всі.
На всі не вистачить.
Це ні, не вистачає, десь в пределах так вносимо десь гектарів на 150-200.
Ну і соціальна сфера, а в цьому році м'ясний напрямок досить непогано розвивається, тому що, враховуючи те, що зерно, ну, в цьому році і в минулому зерно за безцінь купляють, то його вигідніше згодувати тваринам і здати свині, наприклад.
Да.
В минулому році на початку року вартість живої ваги була там 47-49 гривень, в цьому році вже 80-85 гривень.
На половину вже.
Ну, тваринництво що? Зернові є, там відходи практично всі поїдаються, не приходиться їх кудись там викидати. Да, і молоко — це завжди живі гроші.
Так. Ви великі норми даєте.
Ну, в цьому році невеликі давали, бо не дозволяли фінанси їх придбати, то по озимих давали по 100 кг азота.
До речі, видно ось як, бачите, як прикатує кожен рядочок. Як тут прикатка працює.
Он тільки став, бачите, тут зернинка випадає.
Ага.
Оце при стоячому.
Ріпачок, да?
Да. І та можна ж подивитися, цей не сіє сошничок, цей сіє, цей не сіє, цей сіє їх.
Ага.
Це за рахунок цього розумного грибка.
Угу.
Отак.
Ну, вона ж з внесенням мінеральних добрив, з дисками, з внесенням добрив в міжряддя.
Так, все вірно. Да, в межряддя.
Ну, в неї комплектація одна з топових.
Да, круто.
Тут я не знаю, які ще краще можна знайти сівалки.
Ну, да, на свої кошти то це самольот. Це самольот.
Все, дякую вам, що поділились.